Роман знайшов собі, як то кажуть, ну, фактично на день народження, до дня народження, до Романа, знайшов собі ось таку знахідку. Зараз ось з таким клеймом РС. Так він і є Роман Степанович. Так? Правильно? Підказую, що так. Ніж, я вважаю, що просто є шикарний. Ручку, як він казав, йому тесть зробимо, ми його покажемо. Ми його покажемо, коли він його відреставрує. А в даному випадку ось так. Лезо, нержавійка. Річ, я вважаю, на сьогоднішній день просто шикарна знахідка. Класна знахідка, класна. Ну що ж, ми його, як кажуть, вітаємо з наступаючим в даному випадку. Всього найкращого.